Ракета Р-73 – це є ракета повітря-повітря, яка встановлювалась на літаки, на винищувачі. І ця ракета була адаптована нашим, скажімо, ВПК до нашого надводного дрона. Тобто просто уявіть собі, що ракета, яка радянська ще, яка встановлювалась виключно на літаки, була адаптована до того, щоб бути встановлена на надводний дрон. І з цього надводного дрона, використовуючи напівактивну інфрачервону систему наведення, змогла вразити літак. Це не просто історичне, це фантастичне досягнення. Причому це досягнення як українського військово-промислового комплексу, так і операторів дронів. Дуже, скажімо так, приємно. Це значить, що, дивіться, російські літаки тепер над акваторією Чорного моря, в будь-якій його частині, не можуть вільно літати там, де вони знають, що плавають українські безпілотні системи типу «Магур».